Привітики, друзі! Доброго раночку! Вітаю вас із сонячного В'єтнаму. Сьогодні вранці ми вирішили прогулятися набережною, немає палючого сонця, тож з годинку ми погуляємо, подивимося, яке море. Море сьогодні чисте, але уже біля пляжу е, трішки е, завертає хвилю. Я люблю, коли море зовсім-зовсім спокійне, але ну, є те, що є. Бувають дні, коли море спокійне, буває ще активніша хвиля. Це таке. Є люди, які дуже полюбляють на хвилях пострибати. Я до таких не відношуся. Я люблю, коли море спокійне, прозоре, чисте. Ми вже третій день як у В'єтнамі, але на набережну вчора ввечері з Алісою вийшли, а вдень не виходили. Женя то вже давно не був на набережній, бо був зайнятий роботою. Набережну дуже гарно прикрасили, почався туристичний сезон, багато таких цікавих фотозон поставили, щоб пофотографуватися, познімати. Це дуже гарно. Квітів дуже багато зараз на набережній. До речі, сьогодні я тестую новий тональний засіб для обличчя. Про нього буду розповідати на б'юті-каналі. Посилання на канал Beauty Теревені, мій б'юті-канал, внизу в описі під відео. Тому, кому цікава тема б'юті, долучайтеся до мого б'юті-каналу. А, здається, трапилося Д Т П. Байк в'їхав в автомобіль, щось там розбираються. Досить рідко зустрічаються у В'єтнамі якісь Д Т П, якісь моменти, коли один в одного в'їхали. Ну, в крайньому разі, я досить рідко це зустрічаю, але ось тут щось у чоловіків трапилося. Ну, нічого серйозного, як мені здається, але, мабуть, невеликі пошкодження таке є. На перший погляд, якщо ви подивитеся мої відео, здається, що в'єтнамці їздять наскільки хаотично, що й зрозуміти не можна, але якщо пожити деякий час, то зрозуміло, що вони це все розуміють. А, ніби здавалося, що ось тут не можна повертати, бо там потік машин і тобі просто ніяк тут повернути, але в них наскільки це все працює, той починає повертати, ти починає трішки пригальмовувати, і це все наскільки злагоджено, ніби якийсь один мікроорганізм.
Я вранці так трішки посміхнулася, прочитавши один коментар. А він стосувався Жені, <laughs> що Женя постійно ходить в одному і тому ж самому одязі. І писали, що навіть готові скинути гроші для того, щоб <laughs> Женя собі щось придбав новеньке. Насправді хочу сказати, у Жені декілька, не, не декілька, а, мабуть, штук шість чи сім однакових таких тоненьких регланів, в яких йому дуже зручно, не спекотно, які дуже себе гарно ведуть у використанні. Я маю на увазі прання, взагалі їм не страшно, вони не скочуються, дуже швидко сохнуть після прання. І ще коли ми жили в Таїланді, на Пангані, Женя для себе відкрив ці, це, це тайські, так, це тайські, тайське виробництво, і він собі накупив їх в різних кольорах, дуже багато в них, в нього було їх штук п'ятнадцять, щоб ви розуміли, і всі однакові. Просто може здаватися, що вони одні й ті ж самі, тому що кольори повторюються, є декілька однакового кольору, тому вам, можливо, здається на відео, що він ходить в одному і тому ж самому одязі. Насправді в нього їх багато, інколи кольори міняються, але він полюбляє синій <laughs> колір, тому вам здається, що він ходить в одному і тому ж. І написали, що чоловік написав, що <laughs> хоче навіть скинути гроші, щоб Женя собі щось новеньке <laughs> придбав. Я вам щиро дякую за те, що ви так турбуєтеся. Женя полюбляє одяг, в нього багато спортивного одягу, навіть ще більше одягу, ніж в мене. Він е, спортивний брендовий одяг, в нього в Україні його дуже багато. Але тут немає такої великої необхідності в якомусь е, якісному одязі, брендовому, дорогому одязі, тому він для себе обрав те, що йому зручно. Але якщо ви так сильно хочете і переймаєтеся, то картку, свою картку е, я прикріплю в описі під відео, якщо у вас є величезне бажання скинути гроші для того, щоб Женя купив новий одяг, ну я не буду з вами сперечатися, картку прикріплю і буду дуже вдячна вам за це.
Ну і при нагоді хочу також нагадати, що на каналі існує підключена функція спонсорства, тож якщо ви бажаєте долучитися фінансово, підтримати мій канал, то посилання на спонсорство також в описі під відео, а якщо ви дивитеся відео з ноутбука, то прямо під відео є кнопочка «Стати спонсором». Дуже вдячна тим спонсорам, хто вже долучився, для них є додаткове бонусне відео на каналі. Так, ми повертаємося додому. Наша вулиця одне суцільне будівництво. З будинок поруч біля нашого будинку вже п'ятий поверх будують, і це просто жах. Ось так вам покажу через бокове віконечко в коридорі. Ось вони четвертий поверх перекриття зробили, і ось п'ятий будуть будувати. І це просто, просто жахіття. Все жахіття заключається в тому, що вони починають працювати ще сьомої години ранку немає, і е, це все гучно досить, і ти це все чуєш, і просто кожного дня, ну, останній, останній місяць, а то й більше, ми прокидаємося ще з сьомої години немає. І, і ми навіть уже коли були в Таїланді, можна було спати, а мій вже біологічний годинник перелаштувався так, що о сьомій, о шостій я вже прокидаюся, тому що із-за цих гучних звуків кожного ранку я почала досить рано прокидатися. І не тільки під нашим, біля нашого будинку будівництво, я бачу, що через будинок вже почалося будівництво, там знесли, там ще полянка знесли, тут через дорогу, <laughs> там через дорогу будівництво, на ту сторону вулиці там декілька е- забудівель іде. Тож зараз <laughs> досить гучно я вам це говорила, і от сьогодні, вчора, сьогодні, коли ось вони зараз доходять до нашого поверху, коли це було нижче, це було не так чутно, а чим вище стає, тим гучніше. І це страшенний дискомфорт. Але я сподіваюся, що це ще тиждень-два, нехай вони добудують те, що вони планують, там будуть якісь внутрішні роботи, вже не так буде гучно, шумно, тож можна буде трішки видихнути. А ми з Алісою зараз йдемо трішечки прогулятися, подивитися, що тут змінилося за тиждень, поки нас не було на центральній вулиці. Зайдемо на вулицю з вуличною їжею, подивимося, що там новенького з'явилося. Можливо, щось смачненького купимо перекусити.
Тут якийсь новий заклад відчинили. Слухайте, ми тут недавно ходили, там якийсь паркан стояв, і тут під парканом готували їжу, стояли. Зараз все прибрали. Ось тепер відчинили заклад за тиждень, поки нас не було. Ми вже прийшли на цю вулицю, де багато вуличної їжі продають. Зараз вам будемо щось цікавеньке показувати. А тут, мабуть, якась картопельні, мабуть, якісь кульки і, мабуть, батат. Це, мабуть, з е, жовтого батату, а то, мабуть, з фіолетового батату картопельні кульки. І ось такі, е, я навіть не знаю, шматочками, мабуть, в клярі батат. Е, незручно, що немає англійського перекладу, щоб зрозуміти, але там десять-п'ятнадцять тисяч донг за сто грам вказано. Досить популярним в Азії є яйця гриль. Ось так кладуть, їх пробивають, роблять отвір, щоб вони не луснули, коли смажаться. І коштують шість тисяч дон за штучку. А ось такий не дуже корисний, але смачний стрітфуд, картопелька фрі, так, батат фрі. А ось такі курячі крильця, курячі ніжки в клярі смажені, шматочки, мабуть, курячі, і ось щось, не знаю, на, на паличці. Ну, з виду схоже, що ніби, типу, як сосиска в тісті. А, ось, типу Макдональдс вони. А ціна? Я не бачу, не вказано нічого, мабуть, треба запитувати, але ми все рівно це не будемо куштувати, тож йдемо далі. Ой, а тут ось наші улюблені оці кульки е, японські. Досить популярні, тут ми їх також з Алісою вже куштували. Тут є кульки і є рибки в другій сковорідці печуть. Це смачно. Тут щось таке цікавеньке смажать на грилі, якісь листочки. Там м'яско на паличках і якісь листочки. Цікаво. Не бачила такого, не знаю, що. Просто вам показала для інформації.
Досить часто ви мене запитуєте, чому ми йдемо по дорозі. Ось по цій причині ми йдемо по дорозі, тому що на дорозі або байки, або кав'ярні розміщають свої столики та стільчики, щоб люди могли попити напої та поспостерігати всім, що коїться на дорозі. Ось тому обходи, доводиться ось так обходити, виходити на дорогу. Дуже дякую всім, хто переймається за нас, кому, хто боїться, що щось може трапитися недобре, але я намагаюся бути уважною і дивлюся на. А тут ось продають такі делікатеси, тридцять дев'ять тисяч коштує. Давайте я вам ближче покажу. Це ось курячі ніжки з різних спеціях, курячі жовточки.
Так, курячі перші, курячі сосочки,
Ті, що в курочці, в курочки всередині курочка їх не знесла, їх відварюють і разом з лапками, бачите, лапки з них вже кісточки витягують, додають різні спеції, і ви можете це замовити.
курячки Олеся.
тридцять дев'ять тисяч це коштує задоволення. Я хочу спробувати, мені цікаво, але не сьогодні.
Оце що таке? Дивись, дивись.
Я не знаю, Аліса, це якийсь овоч або фрукт, його, мабуть, додають.
Усе. Оце ама і ложка.
Огірочки? Ні, то не огірочки.
Як і ложка.
Thank you.
Да, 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 да.
А тут ось свині п'ятачки продають. Також, мабуть, їх міксують з якимись спеціями. Цікаво. Вон зараз подивимося, прийшла жінка, замовляє, зараз подивимося, як це все робиться. Так, щось вона там дістає з листя. Не зрозуміло, що. Якісь спеції, щось зі спеціями. Мені здається, ніби якась цибулька зі спеціями там в неї, можливо, маринована. М. Одноразові рукавички. Нарізає вушко. Там, здається, то вушко, якщо я не помиляюся. А може й помиляюся. Ось так, смужечками невеличкими.
Чому одні окілички?
Хоч одягла, ну, щоб не ручками це все чіпати.
Чому? Ага.
Так. Там все перемішує. Що туди додається? Манго. Ось так натирається на терточці манго туди. Скільки ходила, це я вперше таке бачу. Це, мабуть, салат з манго. Сік лайму туди вижимається. Вон якийсь червоний перець, мабуть, глютамат, олійка, соєвий соус, мабуть, додається. Отак все. І ось така страва виходить. Цікаво, скільки вона коштує? Зараз ми запитаємо. Ще м'ятку туди вона додала, і он ріже так. Дуже цікаво, наскільки воно це смачно так. Така їжа.
Dạ năm mươi chị.
А, how much this? How, how much?
Dạ. Um, năm mươi.
fifty thousand. п'ятдесят тисяч дон коштує ось така страва. Досить цікава, незвичайна. Ну, я не знаю, чи я би таке їла. Напишіть в коментарях, як вам таке, чи ви... Ну, пахне смачно, маринованою цибулькою дуже гарно пахне. І ще зверху арахіса ось так для смаку.
Chị bé lấy đủ không?
Цікаво, цікаво. А тут ось бамі готується. Ось така традиційна в'єтнамська їжа, булочка, в яку кладуть різні начинки. І зелень, і овочі, якесь м'яско або тофу, якщо ви не споживаєте м'яско. Це також досить смачно. Я не бачу, яка тут, а он є по двадцять, двадцять п'ять, по п'ятнадцять тисяч дон, різні ціни. Ну, взагалі, в різних містах воно коштує по-різному, в залежності від начинки, що туди кладуть. Ми з Алісою сьогодні вирішили взяти коктейль, ось такий тростиновий Аліса хоче, ми брали не один раз його. Можливо, щось цікавіше, Аліса, ми подивимося, оберемо. Ні? Тростиновий хочеш? Я б щось цікавеньке обрала би.
десять тисяч донг він коштує. Ось так беруть вам тростинку, ставлять в апарат і з неї віджимають тростиновий сік. А з іншої сторони, ось тут виходить просто такий жмих. Е, цей сік, ем, додають до льоду, додають шматочки лайму, тому що він дуже сильно солодкий і приторний, і лайм трішки смак нейтралізує такий солодкий, трішки його робить смачнішим. Ось так там. Так. Все. І зараз ще додасть шматочки лайму. Ось так задоволена дитина п'є тростиновий сік. Аліса, тобі смачно? Тобі смачно? Подобається? Так? Добре, тільки помаленьку, добре? Не поспішай. Тут якесь ось популярне місце, чотири тисячі п'ятсот донг щось коштує. Але не зрозуміло, що. Вон скільки молодих в'єтнамців сидять і щось смакують. Мені здається, там рис, якісь овочі, щось таке їм приносять на тарілочках. Так, тут ще ось алея, де повно різних соків та смузі.
Вася, привіт!
Ось тут знову продають ці картопляні кульки. Аліса, може ми спробуємо з тобою такі кульки? Хочеш? Спробуємо?
Ні, хочу все.
А ось такі кульки, дивися. Ось такі.
Ні.
Спробуємо? Та це просто звичайна картопля фрі, таку ти їла. А ось такі кульки ми з тобою не куштували.
Ні, я хочу все.
Давай? А, вони ще й з сиром всередині. Картопельні кульки з сиром всередині. Так, ось так взяли оці кульки, ми вибрали жовті. Солодка картопля з сиром всередині, їх кинули у фритюрницю в олійку, зараз обсмажуть і дадуть. Подивимося, скільки на сто грамів, ну я думаю, там штук п'ять іде, не більше. Нам принесли наші кульки. Тут в пакетику ніби шість штучок. Зараз будемо пробувати куштувати. Отож, давайте я вам розкажу про е, тростиновий сік, е, на що він схожий. Е, знаєте, е, Якщо ви любите чай з двома ложками цукру, то уявіть собі, що ви в чай вкинули шість ложок цукру, і він у вас з льодом та лаймом. Ну, і тут навіть не лайм, а тут вони кладуть маленький кумкват. Він трішки відрізняється від лайма, він не такий кислий, а більш має такий апельсиновий смак. От, це все розмішують, ну це, це смачненько, але занадто солодко. Алісі дуже смакує. Ну, мені також подобається, але щоб я була сильно фанатом, то ні. Кульки посипали м, типу сухим сиром, я не знаю, якоюсь приправою з сиром.
Ось мені отак.
Я спробувала трішки.
Е, е,
М. Угу, якась сирна така присипка. Їх посипали і всередині має бути сир. Наскільки я зрозуміла, зараз будемо пробувати.
е, що таке? Нам що?
Ще не знаю. Просто м, таке тістечко, солодке тісто. Ну, воно як не картопляне, а як солодке. Ну, звісно, мабуть, вони просто з батата роблять тісто і потім крутять ті кульки. Це не, не ну, як сказати, не прямо картопля, не з картоплі зроблені, а просто бататне тісто вони роблять. І хочу дізнатися, чи є всередині сир. Насправді не зрозуміла. Вони просто так тянуться, але чи є там сир, не зрозуміла. Ну, таке цікаве. Просили мені, е, опи- щоб я описувала вам смаки. М- я навіть не знаю, з чим порівняти. Це просто ось таке м- солодке бататне тістечко, обсмажене в клярі і посипане такою посипкою м- сирною. В середині сиру немає, ось так. Але це смачно. Один раз спробувати. <laughs> Правда, Аліса? Тобі подобається? Подобається, ну, звісно, чому ж ні. Ну, а наступна кулька мені попалася з сиром всередині. Тож сир всередині таки є. Він просто не відчувається, тому що сама кулька, вона така, так тянеться саме тісто.
Моя пічки теж.
І в тебе трішки є, добре. І, можливо, я просто вперше навіть цього не помітила. А ось тут ми з Алісою розпробували, що сир там таки є. М-м. Мої очікування були, що це просто от пюре батата і його обсмажують у фритюрі. А виявилося, що це просто із батата зроблене таке тістечко і з сиром всередині обсмажується у фритюрі. Ну, це також смачно. Тож нам з Алісою сподобалося, ми залишилися задоволені. І я думаю, що ще спробуємо тут ще щось цікавеньке, але іншим разом.
Так, ну що ж, друзі, ми прогулялися трішки, дещо спробували, вам показали, розповіли свої враження і сподіваємося, що вам сьогодні з нами сподобалося. Сьогоднішній влог ми будемо завершувати. Дякуємо вам за перегляд, за вподобайки та підписку. Бажаємо вам гарного дня, мирного неба і бувайте, до зустрічі завтра в новому влозі.